Як проходить мій ранок, версія до першої години дня. Намагаюся прокинутись о 8-й. Сьогодні мені це далось дуже важко, тому тільки о пів на дев'яту я змогла відкрити очі і почати повторювати англійські слова. Сьогодні їх було небагато, всього лише 66, чому я була дуже рада. Тому після швиденького повторення я пішла в душ. Сушу, вкладаю волосся і готуюсь до зйомки відео на роботу. Я їх знімаю вранці, бо саме в цей час доби найкраще світло в кімнаті. По плану сьогодні небагато знімати, я намагаюсь розподілити навантаження так, щоб мені не було важко знімати контент, бо розумію, що інакше я можу вигоріти. Зйомка проходила як по маслу, я вже знала, що буду знімати. Роблю я це по сценаріям, які пишу завчасно, через що потім не витрачаю багато часу на це. Година зйомки пройшла дуже швидко, тож я одразу сідаю за те, що люблю найменше – за монтаж відео. Для того, щоб згладити цей процес, я роблю це на балконі. Тут сонечко, інколи можна побачити цікаві дії, наприклад, як вивозять контейнер, де тільки нещодавно була шаурма. Коли нарешті я завершую свою роботу, то тільки тоді йду снідати. Задоволена, що на сьогодні цей пунктик закритий, наливаю собі чайок і йду займатися вже своїми соцмережами.